Дуже важко, але я спробую так коротко і змістовно а, надати відповідь. Справа в тому, що а, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли частина Луганської області була окупована, і потім ввели таке економічне ембарго на торгівлю з е, і окупованою частиною, і е, Російською Федерацією, зокрема, а, все, що виробляли на Луганщині, а, а Луганська область, знаходячись біля Росії, була а, повністю економічно налаштована на співпрацю з Росією, то це все вже стало економічно невигідно. Тому що якщо продукція, яка производиться на Луганщині, потім логістично їде через всю країну кудись на західній там області, немає різниці, або на порти, то логістика з'їдає повністю а, весь прибуток, або більшість прибутку, і нема сенсу працювати.
Або на порти, наприклад.
Це перше. Друге, Азот. А, ну, він останній час а, був подібен на вже такий, знаєте, а, а, радянську занедбану спадщину, тому що ніхто туди гроші не вкладав. Плюс а, не треба забувати, що Азот все ж таки працював на ресурси з Росії, той самий аміак, газ і так далі. На, тому зараз, після всіх тих обстрілів, після того, що його просто закинули, його відновлювати нема сенсу, треба тільки щось будувати нове. А, Ен Пе Зе не працювало останні роки, тому що а, Лисичанський Ен Пе Зе працював виключно на трубі російській. Нема труби. А, далі, шахти. Для того, щоб шахтарі пішли воювати, а, разбомбили росіяни навмисно, до речі, а, всі насосні станції, підстанції поруч, щоб просто позатоплювало.
Щоб позатоплювало.
На Луганщині а, було, ну, порядка шести тисяч шахтарів. І уявіть собі, що люди, частина цих шахтарів залишилась там. Вони думали, що вони будуть і далі працювати на шахті. Шахти не працюють, в них є родини, і їх забирають примусово в армію. Ну все, от вони і пішли воювати. Що стосується відновлення Луганської області, то тут треба а, створювати робочу групу, а, яка б а, складалась з західних наших партнерів, яка б складалась з членів Кабміну, Офіс президента, профільні заступники. І треба розмірковувати з приводу двох речей. Перше, це е, відновлення і розвиток Луганської області в умовах нових, тобто відсутності е, вже співпраці з Росією, це перше. І друге, е, стратегічне планування асиміляції.